Однакові за розміром. Ми будемо їх з'єднувати між собою з допомогою гачка, і вийде в нас повноцінний вже такий плед.
Результати двох зустрічей групи надання теплої допомоги Зе Ес У у Чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» показує кураторка напрямку «культура» Наталія Арусланова. Разом з іншими переселенками з Маріуполя жінка в'яже плед для військових. Візерунки для квадратів обирають самі. Головна особливість, що зв'язані клаптики мають бути товстими, аби було тепліше. Вже готові пледи планують передати до військового шпиталю у Чернівцях. А поки учасниці групи теплої допомоги Зе Ес У активно в'яжуть. Одна з тих, хто долучилася до зустрічей, мешканка Маріуполя Тетяна.
Я в'язала колись дуже давно, ми тут всі разом згадували, як тут робиться, один одного консультували, пробували. Ну, якщо нічого не робити, нічого не буде. А якщо щось робити, то щось і вийде.
Ми започаткували ці зустрічі по вівторках та четвергах на п'ятнадцяту годину. І будь-хто, хто має змогу на той момент, до нас долучається до цієї роботи. Інколи жінки навіть беруть з собою в'язання додому для того, щоб повернутися на наступну зустріч, на наступне заняття і вже продовжити.
Пропозиція допомагати військовим від маріупольців пролунала ще на відкритті центру, тобто три місяці тому, розповідає керівниця «Я Маріуполя» у Чернівцях Ірина Шабанова. Переселенці з міста Марії активно долучалися до плетіння маскувальних сіток у літньому кінотеатрі Чернівців. Нині ж у самому центрі підтримки створили і свою групу теплої допомоги Зе Ес У. З пряжею для пледів допомогли волонтери з Івано-Франківська, а от гроші на спиці надали спонсори з Канади. Це не перша акція у центрі, спрямована на підтримку військових.
Наші маріупольці зібрали величезну купу фруктів, солодощів, напекли пирогів. Ми все це завантажили у машину, взяли наших колядників, поїхали у військовий шпиталь, де ми поздоровляли наших захисників. Ну і, відповідно, наші всі ці солодкі подарунки їм до новорічного столу віддали.
У Чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» хочуть, аби військовим було тепло під пледами не лише тому, що вони зв'язані з вовни, а й тому, що кожна майстриня вкладає частинку себе у виріб. Планів на підтримку наших захисників тут ще багато. Зокрема, у «Я Маріуполі» хочуть в'язати шарфи та шкарпетки, а також виготовляти свічки для військових.